Вітаємо на каналі Світлофор. Як і обіцяли, друга частина нашого відео про поліефірні шпаклівки. В попередній частині ми розглянули універсальні зі скловолокном, фінішні, алюмінієві та карбонові шпаклівки. Знайти це відео ви можете на нашому каналі. А зараз починаємо. Якщо до універсальних шпаклівок додають різноманітні гіпси, то до легких додають дрібні пустотілі полімерні кульки. Завдяки цьому легка шпаклівка дійсно легша за інші, але має більший об'єм. Можна наносити великими слоями, але треба пам'ятати про значну усадку. Зазвичай застосовують цей вид шпаклівок на деталі, які піддаються значному вібраційному навантаженню, пороги і стійки. До вже звичних виробників нашого асортименту додається легка Вестчем і Ефект. Шпаклівка для пластику – це шпаклівка для вирівнювання поверхонь, виконаних із пластмаси. Бампери, корпуса дзеркал, молдинги, крила і так далі. Відмінностями цієї шпаклівки є дуже висока еластичність, що ідеально підходить для гнучких пластикових деталей, та високою адгезією до пластику. До асортименту виробників додається шпаклівка Трисіла. Шпаклівка розпилююча або рідка являє собою спеціальну рідку суміш, що наноситься на металеві та пластикові деталі методом розпилення за допомогою фарбопульта. Рідкі шпаклівки дозволяють отримати великий заповнюючий ефект та легке нанесення на дуже великих об'ємах. Все, що вам буде потрібно, це фарбопульт із досить великим отвором, дюзою від 2 до 3 мм. У нас в магазинах ви знайдете розпилюючу шпаклівку від польського виробника Novol та німецький Cromax. Інноваційна шпаклівка призначена для усунення дрібних пор та інших дефектів поверхні. Самовирівнююча технологія преміум класу дозволяє створити ідеальну гладку поверхню без особливих зусиль. За рахунок цього вона не потребує значних зусиль при шліфуванні. Виробник Upol родом із Британії пропонує аж три варіанти цих шпаклівок: легка Fantastic, скловолокном Fibral і найпопулярніша фінішна Delfin. Однокомпонентна або нітро шпаклівка. Ця шпаклівка використовується в основному для заповнення дрібних подряпин та нерівностей на фінальних етапах кузовного ремонту. Це так званий рятувальний круг, який допомагає виправити проблеми, коли вже не хочеться знову відкривати і замішувати шпаклівку. За відгуками самих клієнтів, це саме те, що має бути у кожного автомаляра в майстерні. Пропонуємо вам на вибір однокомпонентну шпаклівку від виробників АПП та Боді. Отже, як бачимо, поліефірних шпаклівок дуже велике розмаїття. Всі вони мають різні властивості та способи нанесення. А яку обрати, допоможуть спеціалісти в наших фірмових магазинах. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.